По возможности спуститесь в подвал или укройтесь в помещении без окон.
А кажуть ще, що блискавка двічі в одне місце не влучає. Цієї ночі вдруге за півтора місяці пролунав вибух на шістдесят сьомому арсеналі Головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Р Ф біля міста Карачев Брянської області. За даними Генштабу, близько другої тридцять ночі на складі пролунало дванадцять вторинних вибухів та детонація. Місцеві зняли, як на місці вибуху піднявся гриб. За даними керівника Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О України Андрія Коваленка, на складі у Карачеві зберігалися артилерійські боєприпаси, зокрема північнокорейські, а також каби, зенітні ракети та боєприпаси до реактивних систем залпового вогню. Цей арсенал найближчий до лінії фронту. Він знаходиться всього в ста чотирнадцяти кілометрах від кордону з Україною. шістдесят сьомий арсенал ГРАУ Міноборони Р Ф має площу близько трьох з половиною тисяч квадратних кілометрів та знаходиться впритул до двадцятитисячного міста Карачев. У жовтні його вже атакували українські безпілотники.
Да там
Місцеві тоді жалілися, що їх не покажуть по телевізору, хоча їх, цитую, бомблять.
И о Карачеве ничего не напишут. Хотя тут уже нас бомбят.
І обурювалися, що усі ці снаряди вибухають у них під вікнами, а не летять на Україну.
лучше бы они эти снаряды на Украину уеб запустили.
Все разом полетел.
Ну да.
Р Б К-Україна оголосила збір на автівки та РЕБ для бійців двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади Т Р О, які дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку. Зібрані гроші підуть на придбання чотирьох мобільних РЕБ та двох позашляхових автівок, необхідних для евакуації поранених та виконання бойових завдань.
Бійці двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади територіальної оборони залишились вірними присязі, даній українському народові, і протистоять ворогу на Вугледарському напрямку. Для збереження життя наших людей та успішного виконання завдань ми потребуємо вашої допомоги у вигляді двох автомобілів та чотирьох портативних засобів радіоелектронної боротьби. Здолаємо ворога разом! Слава Україні!
Героям слава!
Мета – зібрати вісімсот тисяч гривень. Усі подробиці і посилання на банку ви знайдете в описі під відео.